I'll make you some bread pudding. Are we okay?
Yeah, I'm good, Nana.
Якщо у вас вдома залишилося багато здобного хліба, а ви хочете приготувати легкий та простий десерт, тоді цей рецепт хлібного пудинга саме для вас. Для його приготування беремо калач, плетінку чи будь-які інші булки вагою 500 грамів. Бажано, щоб хліб був злегка черствим. Нарізаємо булку кубиками 2-3 см. Якщо хліб свіжий, підсушіть його в духовці 10 хвилин при температурі 160 градусів. Форму змазуємо маслом та перекладаємо в неї хліб. Сюди ж за бажанням додаємо сухофрукти, родзинки чи горіхи. У нас в'ялена вишня. В сотейнику розтоплюємо 50 грамів вершкового масла, додаємо 700 мл молока, 100 грамів цукру та пів чайної ложки ванільного цукру. Доводимо до кипіння та до повного розчинення цукру. Коли суміш трохи охолоне, додаємо 4 яйця, постійно при цьому помішуючи. Заливаємо цією сумішшю булку і розрівнюємо так, щоб хліб був повністю покритий. Запікаємо 40-45 хвилин при температурі 170 градусів. Хлібний пудинг відомий ще з 13 століття. Готувався він з черствого хліба, розмоченого в воді, з додаванням цукру та спецій, і називався він пудингом бідняка. Готуємо солодкий соус. 30 грамів вершкового масла розтоплюємо, додаємо 2 столові ложки борошна та поступово вливаємо 480 мл молока. Потім додаємо 100 г цукру та ваніль. Заливаємо гарячий запечений пудинг. Трохи соусу залишаємо для подачі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Смачного вам! Бережіть себе та своїх близьких!